Шах і мат.
Такі слова стали звичними для трьох братів Громасяк із Броварів, яких об'єднує любов до шахів. Хлопці займаються у дитячо-юнацькій спортивній школі у відділенні шахів і мають досягнення. Найстарший із братів Антоній – призер чемпіонату України дві тисячі двадцять другого року і чотирикратний чемпіон області. Займається шахами вісім років. До інтелектуальної гри його залучив тато. Він і познайомив сина з азами.
Мене привів тато до шахів ще з самого дитинства, пояснював, а тоді вже віддав на тренування.
А він також професійно займається?
Ні, він зазвичай там в університеті навчився грати і разом з друзями грав цю гру.
Як каже Антоній, йому легше дається тактика і розрахунок ходів. Цей стиль ведення гри зацікавив і молодших братів, тож вони також вирішили спробувати свої сили.
Ну, вони дивилися, як я граю, їм було цікаво, я їм пояснював щось, і решта самі захотіли також піти.
Середньому брату Олексію дванадцять, і цього року він став чемпіоном України.
М, Це був, певно, чемпіонат України цього року. Е, Я тоді грав чотири години е, проти сильного суперника, але все-таки переміг.
Найменшому Максиму дев'ять, він грає в шахи з п'яти років. Відтоді ця інтелектуальна гра стала його улюбленою. Каже, що в шахи грає з братами і вдома, і навіть їх перемагає.
Мені подобається, що це е, один на один, я наче ну, граєш. Ти е, сидиш і ти мозок розвивається.
Брати тренуються у групі професіоналів, що об'єднує шахістів із досягненнями та спортивними розрядами.
Всі три брати уже на протязі трьох років, три роки, в своїй віковій категорії серед хлопців, там, наприклад, спочатку було до восьми років, до десяти років, до дванадцяти вони були чемпіонами, потім до десяти, до дванадцяти, до чотирнадцяти чемпіони. І от на протязі трьох років вони тримають оцю першість чемпіонську, та, нікому не дозволяють поступити.
Загалом у Броварському шаховому клубі тренуються близько сімдесяти дітей.
У нас тут є різні групи, в залежності від рівня гравців. Тобто шахи – це такий вид спорту, що навіть п'ятирічна дитина може на рівні займатися в групі з шістнадцятирічними. Це такі у нас практика є. Це залежить від рівня гри, тобто від спортивного звання, від розряду, від вміння навичок грати.
У клуб приймають усіх охочих від чотирьох років. Навчання безкоштовне. Головне, щоб було щире бажання. У братів Громасяк воно було і залишається, як і бажання розвиватися та досягати нових вершин.